Всеукраїнський літературний конкурс «Фантастичне Рівне» відзначив ювілей. Цього року вже вп'яте нагородили переможців. Традиційно урочистості відбувалися у День міста Рівне.
Знаєте, в одному з дитячих творів в минулих роках писалося, що Рівне тримають три кити. Так от, цей конкурс «Фантастичне Рівне історії та оповіді» насправді теж тримають три кити. Перший кит – це діти, учасники, їхні роботи. За це їм щира подяка, що вони не сховали їх десь там у якусь скриньку. Другий кит, неймовірний кит, це спонсори, які дають фінансову частину переможцям, підтримують їх фінансово, заохочують творити. І третій кит – це неймовірно творче, креативне журі конкурсу. Це відомі письменники, поети, громадські діячі, журналісти, серед яких і Тата Рівна, і Наталія Демидюк, і Олена Медведєва, Софія Гудовсик, яка минулого року презентувала книгу, Ольга Лірник. Це люди, Ірина Баковецька, це люди, які не лише читають всі ці твори, оцінюють, а й намагаються підтримати цю творчу молодь. Ці три кити рівноправні, і без них насправді не було би всеукраїнського літературного конкурсу «Фантастичне Рівне». Тож всім їм щира подяка від громадської організації «Літеко» за те, що проект живе і продовжує жити. Щиро дякую.
Компетентне журі розглянуло роботи учасників у різних номінаціях. Роботи оцінювали, не знаючи імен авторів. Тому конкурс абсолютно чесний та прозорий, тільки талант учасників та лише реальні оцінки.
Цьогоріч ми відзначаємо п'яту ювілейну річницю нашого конкурсу літературного «Фантастичне Рівне». Прекрасний, чудовий конкурс. Я справді пишаюся ним. Я стояла у витоків цього конкурсу, я є постійним членом журі цього конкурсу, тому так, дійсно, я все читаю, кожен твір. Я там пишу такі великі нотатки завжди, такі, знаєш, цілі відгуки, власне, на ці твори. От. І цьогорічний конкурс мені особисто дуже сподобався, дуже до душі, твори сильні, і він як дитина, знаєш, він росте міцніше, стає якимось сильнішим, потужнішим, там, дорослішим. Ось цього року, наприклад, є дуже крутий краєзнавчий нарис. От минулі роки такого не було, була суто художня література, причому сильний, класний, з візуальними, скажімо, додатками. Ну реально, повноцінний, ось такий, знаєш, завершений твір, і це класно. Ось багато прози, мені це подобається. Конкурс поступово йде від поезії до прози, це не добре і не погано, але проза – це завжди більше роботи, та? Це завжди більше зусиль. І ось цього року дуже багато прози. Фактично тільки два учасника були з поетичними творами, всі інші з прозовими. І, знаєш, я коли цього року перечитувала твори наших конкурсантів, я подумала про те, що 5 років Ось результат за цих 5 років, плоди праці наших конкурсантів, плоди праці наших, власне, журі. Це вже готова збірка, дуже крута збірка про Рівне, збірка легенд Рівненщини, збірка казок Рівненщини. І це класна, потужна, самодостатня і дуже самобутня збірка. І, можливо, ми надалі будемо рухатися дійсно в цьому напрямку, бо насправді вона вже є.
Змагалися учасники у різних вікових категоріях у прозі та поезії. Участь взяла навіть учасниця з Мюнхена Анна Бернік, хоч і переїхала з Рівного до Німеччини, однак тримає руку на пульсі нашого міста. Оскільки конкурс всеукраїнський, до Рівного завітали учасники з різних областей України. Приємно, що попри усі виклики сьогодення діти пишуть та перемагають.
Участь в цьому конкурсі беремо вже вдруге, вдруге перемагаємо. Дуже дякуємо за можливість долучитись до цього конкурсу. Ось сьогодні ми вперше в Рівному. Це чудове місто, воно дійсно фантастичне. Ми в цьому справді переконалися.
Ми прочитали з інтернету про замок Дубенський і написав цей твір.
Будь-який захід важко уявити без фінансової підтримки. Незмінними партнерами та меценатами конкурсу вже не перший рік є юрист і громадський діяч Сергій Бегей та голова громадської організації «Ангели життя» Ліана Диновська.
Насправді для мене велика честь бути причетною до нагородження найкращих дітей України. Існує така думка, що поезія лікує душі людей. І саме зараз, під час війни, я отримую, власне, неабияку насолоду від того, що спілкуюся з такими дітьми, від усвідомлення того, що батьки виховують таких прекрасних дітей.
У кожній з категорій конкурсу призовий фонд становив від 500 до 1000 гривень. Але головне – це увага та спілкування. Наступного року конкурс «Фантастичне Рівне» знову чекатиме талановитих учасників.